Потяги тепер їздитимуть повільніше. Таке розпорядження Міністерства транспорту і зв'язку України. Через спеку вантажні та пасажирські перевезення повинні зменшити швидкість на 40 кілометрів за годину. Якщо цього не зробити, потяг може зійти із рейок. Чому, знає Юлія Струк.
Від спеки сьогодні страждають не лише люди, а й, виявляється, потяги. Якщо рейки нагріваються більше 50 градусів, потяг повинен зменшити свою швидкість до 60 км на годину. А раніше він їхав 100. На Коломийській станції температура рейок уже вийшла за свої межі. Буквально днями на колії було понад 50 градусів тепла. А це означає біда і плюс додаткова робота для робітників залізниці. Протягом дня, незважаючи на високу температуру повітря, майстри повинні оглядати рейки, перевіряти стики та стан полотен.
На колії обхід роблять два монтери колії, досвідчені роблять обхід в одну і в другу сторону. Крім того, бригадири колії проміряють колії, дивляться за плавністю ходу поїзда, а керівництво дистанції колії, в тому числі заступники всі, їдуть у локомотивах і наблюдають за плавністю ходу цього поїзда.
На дільниці Матіївці-Коломия довжина однієї рейки складає 4 кілометри. Це найбільша безперервна відстань. Відповідно, саме тут багато з'єднань. При спеці їх теж потрібно ретельно вимірювати та перевіряти. Для цього на станції створена спеціальна бригада людей. Вони відповідають за безпечний рух потягів.
У нас така специфіка роботи, що зима, літо у нас збільшуються роботи. Коли високі температури і низькі температури, тоді у нас збільшується робота. Робота наша полягає в тому, щоб забезпечити безпеку руху поїздів, перш за все, щоб пасажири, які проїжджають поїздами, не пострадали.
В разі гіршого лиха це невчасне усунення проблеми, потяг може зійти з рейок. Тому на Коломийській станції працюють всім складом. І звичайні майстри, і керівництво. Особливий пік роботи з першої години дня до сьомої вечора. Більше того, фахівці повинні працювати лише вручну.
Підйому високої температури всякі роботи, значить, що може привести до викиду колії, заборонені. Це домкратами працювати тільки, от можуть докручувати болти і дивитися, як кажуть, веде себе колія. Всяка техніка не заборонена, технік працювати.
Наразі екстреної ситуації в Коломиї не було, але якщо температура повітря підніматиметься і далі, проблеми не уникнути. Потяги, які раніше курсували 100 км на годину, мають набирати швидкість не більше 60. Це означає збій у графіку і невчасне прибуття на станції. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу НТК.